І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. В цьому відео я вам покажу, як заробляти кошти в інтернеті і як це виходить по моїй стратегії. Тому приємного перегляду. Також хочу сказати, що в мене є Telegram-канал, де знаходяться всі відгуки, всі стратегії і ще набагато більше інформації, ніж на Ютубі. Тому підписуйтесь на мій Telegram-канал, як ви можете бачити, там вже більше ніж одинадцять тисяч людей, тому це дійсно гарний достойний канал. Все, переходимо з вами до ролика. І так, дивіться, я завжди звик коротко і по фактам, тому для того, щоб заробляти кошти, нам знадобиться всього два сайта. В даному випадку в даній стратегії навіть всього один – це BINARIUM брокер. Тобто ви можете обрати будь-який інший, але я показую на прикладі нього. Посилання на нього ви знайдете в закріпленому коментарі. Також, якщо ви перший раз вводите промокод бонус дев'ятсот одинадцять, він дасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення. В принципі, все. Дивіться, після того, як ви зареєструвалися на сайті, у вас відчиниться такий графік. І суть в тому, що ми заробляємо з вами кошти на а, валютних активах. Для цього нам потрібно зрозуміти, в яку сторону піде графік, вгору чи вниз. І для цього є дві стрілочки. Саме так ми зможемо заробляти. А, в принципі, в мене тут виходить максимально стабільний крутий доход. Вчора, в принципі, був поганий день, але в будь-якому випадку я заробив шістдесят вісім тисяч гривень за вчора, і за сьогодні вже тридцять тисяч гривень також заробив. Тепер дивіться, пояснюю вам а, саму стратегію саме в цьому ролику. В цьому, в цьому ролиці. У мене їх багато, ви можете знайти в минулих роликах, також в Telegram-каналі, але зараз я покажу максимально нову і цікаву. Дивіться, ми з вами відкрили графік, і для початку, коли ви зареєструєтесь, у вас буде ось такий зонний графік. Ми просто міняємо візуально його на свічний. Так, в принципі, крутіше. Це таймфрейм. Це період відображення однієї свічі, це також просто візуальний ефект. Давайте відкриємо, наприклад, п'ять секунд, це буде означати, що ми бачимо графік набагато детальніше. І далі одна хвилина, це ми більш бачимо графік більше здалеку. Дивіться, що ми робимо далі. Ми заходимо сюди, нове, і шукаємо тут таку штучку, як лінії Болінджера. Просто натискаємо «Примінити» і все. Далі дивіться, у нас відкриваються ось такі лінії. Ми беремо, дивимося на зелену лінію. І якщо бачимо, що вона йде вгору, зараз я зроблю угоду і поясню. Зробили угоду, якщо бачите, писав тридцять п'ять тисяч гривень на те, що графік піде вверх. Дивіться. А ми відкрили лінії Болінджера, і якщо ми бачимо, що ось тут оця зелена лінія а, змінюється з отакої на ось таке, тобто з'являється ось такий маленький завіхрення, да? Це означає, що зараз, а, на думку індикатора, буде розворот тренда. Тобто, звичайно, не можна покладатися на один індикатор і потрібно комбінувати, але в даному випадку для того, щоб почати, можна використовувати а, саме аналіз за рахунок одного індикатора. Бачите, зараз ми заключили угоду, якщо вона зайде в плюс, ми зробимо плюс тридцять три тисячі сімсот гривень. І, в принципі, все. Можемо виводити. До речі, а, ну, зараз скажу на рахунок поповнення і виводу, але все-таки давайте дочекаємося завершення.
Все, ми тільки що з вами заробили кошти. А хто думає, що це кнопка в було і так далі, прошу вас так не думати, в мене це все виходить легко за рахунок того, що я вже рік в цій темі, але в принципі, ну я вам не вішаю лапші, на практиці все трошки складніше. Для того, щоб поповнити рахунок і почати торгувати, тут є досить багато методів: Visa, MasterCard, Tether, Bitcoin, Litecoin і так далі. Щоб виводити кошти, точно так же купу методів. До речі, вивід я показував вже мільйон разів, можете знайти ролики на YouTube, також в мене в Telegram-каналі і так далі. Виводив я сімдесят тисяч доларів і десять тисяч доларів, тобто з виводом все окей, тому що біржа має ліцензію. В принципі, я вам показав. Давайте спробуємо ще раз на якомусь іншому, іншій валютній парі. Ось тут ми будемо з вами вибирати валютні парі. Бачите, зараз у нас євро ю ес ді, ліва колонка. Ми давайте оберемо, наприклад, A U D N Z D. Також відкриємо з вами однохвилинний таймфрейм. Важливо, що ось дивіться, зараз у нас індикатор показує, що буде графік рух вниз, тому ми просто натискаємо вниз. Також ми можемо вибирати час. Бачите, зараз ми угоду обрали до вісімнадцяти тридцяти трьох, але в принципі ми можемо обрати і трошечки більше час, щоб наша угода встигла відпрацювати. Чому ми тут зайшли вниз? Дивіться, а, бачите, наш індикатор тут тільки що був такий рух, типу у нас на індикаторі вверх, це вгору. Зараз у нас індикатор ось так іде, бачите, вниз. Тобто підказує нам, що, скоріше за все, графік, на його думку, буде йти вниз. В принципі, за рахунок цього ми і зайшли. Давайте відкриємо п'ятисекундний таймфрейм, щоб більше бачити графік. Зараз графік все-таки йде трошечки вниз, і зараз побачимо, як же буде в реальності також. А якщо може бути таке, що наша угода не заходить, як ви можете бачити, це тут тридцять тисяч гривень в мене сьогодні не зайшла, я просто подвою цю угоду і ставлю шістдесят п'ять тисяч гривень. І далі, коли угода заходить, я відбиваю минулу поразку. Зараз, наприклад, у нас графік заходив, заходив і стрибнув вгору. Тому давайте підготуємо з вами шістдесят п'ять тисяч гривень для того, щоб, якщо що, зараз перекрити угоду. Залишаються останні секунди, і графік благополучно відпрацьовує і падає вниз. Скоріше за все, буде плюс. Давайте почекаємо. Бум. Дивіться, тільки що, от прям без преувеличення, без нічого, ми з вами заробили, а, виходить тридцять, тридцять дві тисячі. Чи ні, чи я щось не, не так зрахую. Давайте краще порахуємо так. Ой, давайте. шістдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят мінус тридцять п'ять тисяч гривень. А, двадцять сім заробили, далі плюс шістдесят три сімсот, плюс-мінус тридцять п'ять тисяч. Ми тільки що з вами за відео заробили плюс п'ятдесят шість тисяч триста п'ятдесят гривень. Я рахую, це мега достойний і крутий результат. Якщо ви думаєте, що кошти заробляються тільки в інтернеті, вони звідси а, не виводяться, нікуди не діваються, то згадайте пачку баксів, яку вам показав в початку відео. Також подивіться, як я живу, а також подивіться на машини і так далі. Тобто все максимально працює, я це роблю просто для того, щоб набирати аудиторію. Тому все, підписуйтесь на Telegram-канал і так далі. Нагадаю, що всі посилання в закріпленому коментарі. Всім дякую.